Сімейний відпочинок з дітьми в Норвегії. Ти живеш в забитому селі і з вибором розваг для дітей розігнатись нема куди. Сочувствую, у нас та сама фігня. Але розчаровуватись не варто, адже, як говориться, хто шукає, той знайде. На прикладі нашого маленького містечка Лярдал ми хочемо показати один із таких чудових днів, які ми влаштовуємо для своїх дітей. Спочатку ми відправилися в басейн неподалік від нашого містечка, а потім поїхали до гімнастичного залу, де наші діти активно проводили час. Це був супер насичений день, сповнений корисних розваг та активностей. Долучайтеся до нас, і ви побачите, як можна класно провести час всією сім'єю з обмеженим вибором розваг. Ми прибули на місце, і діти вже не можуть дочекатися, коли зможуть пірнути в воду. Басейн великий, сучасний і дуже чистий. Тут є все для гарного відпочинку. Великий басейн для дорослих з більшою глибиною та трампліном, та басейн поменше для спиногризів, де вони можуть гратися всякими м'ячиками, іграшковими торпедами і так далі. Старша донька вперше пробує підкорити підводний світ, а менший намагається сам же потроху плавати. Ми також не відстаємо і долучаємось до розваг. Після активних розваг у воді настав час причалити до берега. Легким перекусом відновлюємо сили і вирушаємо до наступної локації, де знаходиться гімнастичний зал. Це доволі велике приміщення з усім необхідним обладнанням для занять гімнастикою. Так, спеціальної організації вивчення гімнастичних вправ не було, діти просто гралися, використовуючи обладнання, але навіть такий спосіб витрачення енергії для дітей я вважаю дуже веселий та корисний. А також це непоганий спосіб розвитку своїх фізичних здібностей. Ми, як батьки, спостерігаємо за заняттями і підтримуємо своїх дітей. Це чудовий момент для нас, щоб побачити їхні успіхи і радіти разом з ними. Ми мотивуємо їх продовжувати працювати над собою і ніколи не здаватися. Після такого насиченого часу ми втомлені, але щасливі, розуміємо, як важливо мати можливість проводити такі активні дні всією родиною для розвитку дітей і зміцненню сімейних зв'язків. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і діліться своїми коментарями. До нових зустрічей!